Не жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Володимир Лисенчук – наш земляк. З червоним дипломом закінчив Коломийський професійний ліцей сфери послуг. Потім пов'язав своє життя з міліцією. Працював у П П С нашого міста, а потім у спеціальній роті міліції при У М В С України у Івано-Франківській області. Мав звання прапорщика. У квітні минулого року одним з перших поїхав на схід захищати кордони України. Разом із побратимами охороняв гору Карачун, що біля Слов'янська. Протягом кількох тижнів перебував під мінометним обстрілом терористів. двадцять дев'ятого травня вертоліт Нацгвардії, котрий перевозив їх на ротацію, був збитий бойовиками із переносного зенітно-ракетного комплексу. Тоді загинуло семеро прикарпатців разом із генералом Кульчицьким. Пам'ятний знак вирішили встановити друзі та колеги Володимира. Вони кажуть, він був справжнім героєм і справжнім чоловіком.
Це був мій товариш, з яким ми виросли з самого дитинства. Ми вирішили так, як друзі, він героїчно загинув в зоні АТО, захищаючи наш з вами і нашу країну. Ось, і ми вирішили, так його не стало, просто якось уважити його честь відкриттям цієї меморіальної дошки, залишити якусь пам'ятку, так якби щоб розуміли і знали, і пам'ятали люди нашого героя. Він був дуже хорошою людиною, дуже таким посміхаючимся, радісним, таким цілеспрямованим, ввічливим, дуже хорошою людиною, дуже світлою людиною. І про себе він залишив тільки приємні спогади і тільки світлі враження.
Про Володимира як старанного учня, розумного, відмінника навчання, випускника з червоним дипломом, говорять викладачі ліцею. Кажуть, він той, з кого повинні брати приклад усі ми.
Учень дуже хороший, дуже здібний, дуже привітний, дуже чемний, дуже увічливий, відмінник навчання. Ми ним гордилися завжди, завжди він був слухняний. Ну, я думаю, що ми виховали дуже хорошу людину і так додали йому такої ще наснаги, і він нас, скажу, оправдав всю, всю ту, все те наше навчання, яке ми, як, що ми в нього вкладали. Ми дуже гордимося ним.
На відкриття дошки приїхали й побратими з Івано-Франківська. Мужні чоловіки не стримували сліз. Казали, Володимир – справжній герой, який не на мить не замислився, чи варто йому їхати на схід, був вірний Україні та присязі до смерті.
Володя ввійшов в історію як герой. Тепер він буде прикладом для виховання молодого покоління. І всі, хто будуть вчитись в цьому ліцеї, будуть дивитись на цю дошку і будуть пам'ятати, що Володя боровся за незалежну країну.
Найважче, звісно, батькам та усім рідним Володимира. Вони кажуть, біль втрати словами не описати. Минув майже рік, як він загинув, а легше не стає. Звідки беруть сили жити дальше, не знають.
Ну, мені дуже шкода, що такі молоді хлопці гинуть.
Ну, але я кажу, то хтось і мусить і цей обов'язок виконувати. Він військовим був, він був в спецпідрозділі служив. Тепер, як кажуть, а їх така робота, що батьківщину захищати.
Володимира Лисенчука посмертно нагороджено орденами Богдана Хмельницького та за мужність. У героя залишилися згорьовані батьки, брат, дружина та двоє маленьких діточок. До свого тридцятиріччя Володимир Лисенчук не дожив кілька днів. Захисник загинув двадцять дев'ятого травня, а десятого червня йому мало б виповнитися тридцять років.